Скажіть, будь ласка, ви цікавитесь музикою Баха?
Так, звичайно, я як піаністка навчаюсь в даній музичній академії імені Лисенка. Звичайно, цікавлюсь Бахом, дуже полюбляю. Насправді це висока, висока дуже музика, надихає будь-коли. Прекрасна музика.
Що саме вас захоплює в ній? Що надихає? Що надихає вас творити, чи вчитися? Що нового, можливо, Бах для вас, якби в ваше життя вніс?
Музика Баха чим особлива? Тим, що ти її можеш безліч разів виконувати або безліч разів слухати і знаходити кожен раз якісь нові речі для себе. Там є якийсь скритий сенс всередині. Ти можеш якісь для себе нові відкриття, вона наштовхує на якісь нові дії, на щось таке. Це справді така висока музика, котру не всім може легко зрозуміти, але якщо ти слухаєш, особливо послухати вживу, це просто щось неймовірне, так.
А Бах-маратону вам цікава ця подія? Ви хочете на неї потрапити?
Надзвичайно цікава подія, я так розумію, це взагалі вперше у Львові, так 24 години музики. Дуже цікава, по-перше, ідея придумати так, таке. Дуже би хотілося потрапити, я вже собі там щось трошки планую, якось з парами розбиратися, адже в суботу маємо пари, якось розбиратися, дуже хочу сходити. Особливо цікавить, здається, о 12 годині там є висока меса Баха, це один із його найграндіозніших творів. Чудовий твір, я би радила кожному піти, справді.
А вам важко виконувати композиції Баха?
Баха, скажімо так, в технічному і наскільки в технічному, це дуже інтелектуальна музика. Її насправді важко розібрати, важко зрозуміти, скомпонувати. Але от душею не важко. Відчуваю, люблю, дуже подобається. Так.
А вам скільки часу у вас іде на те, щоб зіграти ту композицію, вивчити її?
Ну, вивчити це таке поняття розтяжиме. Можна вивчити текст, текст можна вивчити швидко. Кому по-різному, кожному по-різному дається, там, дивлячись, який твір. Але я думаю, що менше, ніж за 1,5 місяці Баха не вивчиш. Насправді це. Але я думаю, будь-який твір Баха, його можна грати роками і кожен раз переосмислювати. І він не буде завершений все одно. Ти будеш знаходити якісь нові речі весь час в ньому.
Дякую. Можете представитися?
Мене звати Коваленко Анжеліка. Навчаюсь тут на першому курсі Львівській національній музичній академії.